Ось коротенький відеоогляд. Духовий шкаф газовий. Газовий духовий шкаф. Як він працює? Як він працює? Це ручка програматора, це ручка таймера, це ручка термостату. Значить, включаємо газову частину. Ви нажимаєте, йде підпал, спрацьовує подача газу, горить огонь, вогонь. Значить, поки ще холодне, газова комфорка подає вогонь. Іде нагрів газу. Значить, одночасно працює конвенція. Тобто в задній частині знаходиться такий вентилятор, котрий роздуває теплий воздух рівномірно, можна готувати на двох-трьох противнях, навіть на п'яти. Печиво, рибу. Ось. Коли ми температуру ставимо, температуру, духовка нагріває до тієї температури і комфорка знижує вогонь. Коли ми двері відкриваємо, холодний воздух заходить. І коли ми закриваємо, термостат в духовці бачить це все. І вогонь знову буде більшим і гріти вашу духовку. Каталітична система самоочистки знаходиться з трьох боків. Вона сама себе очищає. Противень рухається по жорстким направляючим, не царапає емаль, цю каталітичну дорогу. Ось, дуже зручно. Це що стосується газової частини. А коли ми ставимо на нуль, на нуль фіксуємо, вогонь завершує свою роботу. Е, значить, якщо ми будемо користуватися грилем, вертелом, конвектором, тобто електричною частиною, потрібно, потрібно ручку прижати оцю обов'язково і повернути направо. Ми переключаємо на, електри... на електричну частину. Тоді ми заводимо таймер. таймер. Це таймер відключення електропрограми. І обов'язково температуру. Коли ми заводимо температуру, зажигається лампочка термостату.
Ось. Температуру можемо ставити двісті п'ятдесят градусів, там двісті, механічно. Тобто три вузли всі механічні, дуже надійні. Значить, і цей час, цей час, поки буде готуватися в даному випадку, іде зараз конвенція, гриль буде гріти. Також можна поставити вертел на м'ясо на вертелі. Тоді вам потрібно засунути такий шампур в саму духовку. Ось, щоб не обпіктися, можна використати таку рукоятку. І вертел буде крутитись. А, значить, ми виставили таймер відключення, тобто по приблизно тридцять хвилин буде працювати, і духовка вимкнеться. Якщо вам потрібно, щоб вона не по таймеру працювала, то ви можете наліво завести таймер, то тепер електрочастина буде працювати постійно. Вам потрібно буде слідкувати за процесом приготування і, значить, відключати самому. Тобто в таймері є два таймери. Таймер на відключення, ось, і таймер на постійну роботу. Температуру ви можете міняти більше-менше. Ручки тут металеві. Тобто, якщо будете грітися, чи ви захочете хрустку корочку при відкритій дверці, теплом ручки ви не пошкодите. Ось, вся духовка виконана в, в, в склі, дуже легко миється. Е, якщо потрібно зробити вертел, щоб крутив в іншу сторону, ви термостати виключаєте і знову включаєте. Ось, і він починає крутити в іншу сторону. Якщо знову в іншу сторону, то ви теж вимикаєте термостат і вмикаєте знову. Вимикаєте, вмикаєте, і він починає вращати в іншу сторону. Ось, бачите? Тобто він вращає двигуном спеціальним в одну сторону і в іншу сторону. Великий корисний об'єм, можна готувати дуже великі страви, м'ясо, рулета, курка. В дверях знаходяться три скла. Значить, принудительна система охолодження в, в духовці. Тобто все продумано, ручки механічні, вузли всі. Дуже задоволені.
Rays of light on the darkness slowly fading away. 'Cause you and me could turn the dark into a new day. Don't you worry, as long as we got visions alive. And you and me could drown into the senses of time. Drown into the senses of time. Of light on the darkness slowly fading away. 'Cause you and me could turn the dark into a new day. Don't you worry, as long as we got visions alive. And you and me could drown into the senses of time. Drown into the senses of time.
Drown into the senses of time. Rays of light on the darkness slowly fading away. 'Cause you and me could turn the dark into a new day. Don't you worry as long as we got visions alive. Then you and me could drown into the senses of time. Drown into the senses of time.